Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Бравл Старс та відкрив весь халявний пас. Тобто весь новий адвент-календар, який є халявним, який називається "Золотий тиждень безкоштовних речей". І в ньому є пару днів, десь 7-8 днів, ну, точніше 7. Відкриваємо стардропчик перший халявний, і мені випадає 100 спідаблерів, фігня. Далі нам дають халявну іконочку двох риб. Далі йдуть дві суші. Відкриваємо одну, бачите, треба їх зламати, так, знаєте, порізати прямо. Ріжемо, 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 в них міняється обличчя, і мені випадає суші васабі. Давайте відкриємо її, вона така зелененька, прям готова, щоб її відкрили. Нажимаємо. І це інферно, інферно це прям імба. На кого вона мені випадає? І випадає вона мені на Колет. Коротше, в неї прикольна суперсила, що коли вона використовує ульту, то вона ще при цьому стріляє патрончиками. Це прикольно. Так ось дивіться, бачите, воно прям так дуже якось райдужно світиться, дуже потужно. Там суші грають, потім такі пінчики, що дуже жарко. Показується саму Колет, у якої прям вогонь зелений за спиною. Коротше, це прям капець яка імба. І давайте відкриємо ще одну сушу, яка там далі є. Відкриваємо, давайте розрізимо її. І мені, коротше, випадає зразу дві суші. В чому прикол? Таке теж може бути. Дві суші в одній, там може бути три, чотири суші в одній, насправді, і п'ять може бути. Відкриваємо 50 монеток в одній, і що в другій у нас це просто спрейчик в виді кірки Карла. Ну, нормально, нормально. В принципі, спрейчики я люблю, я взагалі люблю все, що пов'язано з скінчиками, спрейчиками, іконочками. Далі пінчик, де із сквіка привида роблять даруму. Це виглядає реально прикольно. У нього ще така шапочка прикольна, типу японська, в такому японському стилі. Далі 100 блінгів халявних і супер рідкісний стардропчик. І мені випадає 100 монет. Ну, в принципі, так буває насправді. Далі давайте мені дадуть іконку у виді сквіка в Bubble Tea. У нас був один сквік Дарума, а тепер Bubble Tea. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Це були всі нагороди із нового адвент-календарю в честь золотого тижня безкоштовних речей. Тому до побачення, до нових зустрічей.